Медицина стає тактичною. Тренінг із тактичної медицини для 40 медиків-добровольців зорганізували київські волонтери. Вже наступного тижня на полігонах країни вони навчатимуть наших військових рятувати себе та товаришів на полі бою. Після 4 днів тренінгу відпрацьовували практичну частину. Тетяна Фруктова розкаже далі.
Леді-інструктор Ігор призначає, хто куди поранений, з-за стіни кидають димову шашку. Це візуальна загорожа від ворога. Уже за декілька хвилин умовного 300-го евакуюють з умовного поля бою.
Кто там ранен? Я. Куда? Грудь!
У тих, хто не пригинає голови, миттю поцілюють. Основне правило медика на полі бою – рятуй та про себе не забувай. Хто може, накладає джгут собі сам, лежачих евакуюють. Тут, кажуть інструктори, головне – діяти вміло та швидко.
Щоб швидко переміщатися, щоб був низький силует. Тобто це навчання, а після цього людина себе адаптує.
Перерва 20 хвилин і знову в бій.
Ми його ногу закидаємо на себе, пораненого кладемо на бік і кладемо собі його на стегно. І починаємо отаким чином відповзати.
Олег із Рівного там у мирному житті робив рентгени та МРТ. Уже понад півроку вчиться тактичної медицини. Каже, радий буде і інших навчати.
Боєць, коли стріляє з автомату, він не думає, як йому це зробити. Він знає, що йому треба пересмикнути затвор, прицілитись, нажати на гачок. Так само тут боєць, коли він бачить певний характер поранення, він повинен знати, що йому робити, як йому робити. Тут дуже багато уваги приділяється саме тактичній підготовці, ситуаційним задачам, що є дуже круто, тому що це наближено до реальних умов.
Його напарник Сергій, ортопед-травматолог із Хмельницького. У нього сьогодні день народження. Каже, щасливий провести його в навчаннях. Єдине його прохання – передати привіт дружині.
Сільва, привіт тобі, я тебе дуже кохаю на всю країну. Не треба включати свого доктора в 9 годин ранку, виключати в 5. Лікарем треба бути завжди. Тут ллється кров, треба спасати людей.
Волонтери задоволені, навчання вдалися. Навіть поза тим, що все довелося робити в екстреному режимі.
Здесь люди и военные, и военные медики, и есть здесь бывшие военные, и есть инструктора, которые обучают людей на передовой. Все присутствующие здесь волонтеры, все это делается бесплатно.
Після тренінгу злагодження колективу. Уже за декілька днів інструктори з тактичної медицини роз'їдуться по полігонах країни. Основна частина з понеділка працюватиме в Десні під Черніговом. Тетяна Фруктова, Євген Соловей, ТСН 1+1.